Вітаю, друзі! З вами Олександр Івахов. Лайк, підписка та поширення. Топова новина минулого року. Бар «Міміно» – конкретний бар, ресторанний комплекс, елітний в місті Полтава. Обшуки в ресторані «Міміно», власник закладу може бути посередником у передачі хабарів топ-правоохоронців від криміналітету.
Шеф, все пропало, все пропало. Дип снимают, клиент уезжает. Я убью его, я вам.
Бац! Проходить рік.
Гніздо, гніздо, я дупло.
Минув жив рік відтоді, як у полтавському ресторані «Міміно» відбулися обшуки у межах кримінального провадження щодо шахрайства та отримання хабаря службовою особою. Слідчі також перевіряли житло та робочі місця фігурантів справи. Втім, розслідування дало тріщину, я б, мабуть, сказав би, в щель.
Суд идет.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
І самий гуманний суд у світі повернув 7,7 мільйонів гривень фігурантам справи. Ось така історія. Які можуть бути питання?
Питання є, питань нема.
Обов'язкова підписка та поширення. Заздалегідь дякую.